Україна має перемогти у цій війні, і Україна може перемогти у цій війні. Такі меседжі ми сьогодні почули від європейських урядовців. Зокрема, Європейський Союз готує восьмий пакет санкцій проти Росії, і це відповідь на те, що Росія продовжує красти шматки української землі. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини. Також сьогодні дуже багато лунало інформації про те, щоб такі багато закликів підтримувати Україну фінансово, тому що одне з прагнень Кремля – це знищити українську економіку, а Європа не має цього допустити. Також сьогодні лунали заклики і обіцянки підтримувати Україну зброєю і не піддаватися на газовий і ядерний шантаж Росії. Сьогодні ще мало слово перша леді України Олена Зеленська. Вона прибула на форум особисто. Вона закликала усі країни брати приклад Польщі, яка від моменту повномасштабного вторгнення підтримувала Україну і мала чітку позицію, підтримує її надалі. І, власне, зараз має слово віце-прем'єр-міністерка України Ольга Стефанишина. Тож ми підемо, послухаємо, що скаже вона. Василю.
Марія, якщо можна, ще затримайся, будь ласка, на кілька хвилин. Я хотів би запитати, чи казали щось, можливо, на полях, можливо, зі сцени, а можливо, десь і в кулуарах, як то кажуть, безпекового форуму Варшавського про заявку України на вступ до НАТО. Президент Зеленський сьогодні сказав, що Єнс Столтенберг її вже офіційно отримав. Чи поки що ця тема не піднімалася і не коментувалася ніяк?
Ця тема підіймалася. Я чула про те, що йшла мова, що це для Європейського Союзу і для НАТО взагалі дуже хороші перспективи, ці українські прагнення.